Мене звуть Коршиков Сергій. Я актор театру драми і комедії на лівому березі Дніпра і старший солдат З С У. Коли війна стукає в твої двері, перше, про що ти думаєш, це захистити найдорожче – власну родину, своїх дітей. Свого сина я не бачив майже два роки, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Він зараз за кордоном, а я тут, у війську. Він дуже хоче повернутися. А я дуже хочу, щоб йому було куди повертатися. У вільну, сильну Україну. В державу, якою можна пишатися. В державу, яку просто зараз боронять вільні та сильні люди. Справжні громадяни. Бо Збройні сили України – це еліта, це цвіт нації. Зголошуйся до лав З С У. Приєднуйся до справжніх.